Усім привіт! Сьогодні у мене коротесеньке буде відео, дуже коротесеньке, тому що е, я ось замовила таку пряжу Vivchari, це наша ріднесенька українська пряжа. Е, я її придбала і хочу поділитися з вами свою покупочкою. Раніше я цю пряжу не використовувала. Е, Багато інформації про пряжу Vivchari взагалі немає. Є, звичайно, трішки, але щоб її було багато, щоб можна було повністю всю пряжу роздивитися, я не знайшла. Тому ось я придбала ось таку пряжу, два моточки ось такої і два моточки ось такої, і хочу поділитися з вами. Перша пряжа на камері, ця пряжа, вона трішки не передає колір, тому що насправді вона яскраво-яскраво оранжевого кольору. Це пряжа демісезонна Vivchari. Ось е, склад пряжі: вовна двадцять відсотків і акрил вісімдесят відсотків. Тут моточок сто грам, в сто грамах сімсот метрів. Ось колір, колір нуль шість. Пряжа надзвичайно м'якесенька, дуже м'якесенька, дуже приємна, не колиться взагалі. Я її придбала два моточки для того, щоб зв'язати своїй дочці кофтиночку. Насправді мені два моточки не вистачить, але я боялась замовляти, тому що не знала, яка вона. Але тепер я її обов'язково дозамовлю, скільки мені там не вистачить. Тому раджу, рекомендую придбати, хто ще не спробував. Ниточка тонесенька, ниточка дуже тонесенька, тому в'язати прийдеться у кілька ниток. Дивіться, пухнаста трішки. Пряжа мені сподобалася, не шкодую, що купила. Також ще одна пряжа Vivchari Etno Cotton Classic. Також дивіться, склад пряжі: бавовна сімдесят відсотків, льон тридцять відсотків. Вага моточка сто грам, довжина шістсот метрів. Колір пряжі, ось колір пряжі нуль нуль шість. Колір передається насправді таким, який він і є. Ниточка не колиться взагалі, але де вона може колотися, коли тут нічого такого немає. Дуже приємна, дуже приємна на дотик. Ниточка тонесенька, також прийдеться в'язати у кілька ниток. Тому, хто ще роздумує купувати чи ні, рекомендую купити, тому що пряжа дійсно достойна, наша українська, нашого українського виробника. Ось так. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!